Привіт, красуні! Сьогодні ми зробимо дуже красиве комбо на губах з оцих двох продуктів. Це помадка від Inglot в 294 відтіночку і олівчик від LCF у четвертому відтіночку. У нас такий красивий бордовий. Ось такий. Та ти що, краса. Олівчик у нас також такий більш бордовий. Ось такого він кольору. Чуть-чуть темніший за помаду, буде класний комбо. Перед нанесенням любої стійкої помади ми обов'язково зволожуємо наші губи. Я вже її зволожила, нанесла трошки хайлайтеру на галочку. Будемо малювати контур. Цей олівчик не є сильно стійкий, але в них дуже класні кольори. У мене є ще такий олівчик, але в 03 відтінку. Він такий більш кораловий, я люблю коралові відтінки, дуже класні. Ось я обвела контур. Також чуть-чуть заповнюю до серединки. Ось так я заповнила олівчиком. Тепер беру помаду, викручую і, ну, колір. Прелесть. Далі, щоб був класний контур, я беру ось таку скошену, тонесеньку кісточку і трішки підправляю там, де мені потрібно. Ось так ця помада виглядає на губках. Вона є сатинова, вона повністю не застигає, щоб ви просто знали, що вона не буде сильно стійка, як, наприклад, рідкі матові помади або прості матові помади, які застигають повністю. Але тим не менш, вона мені дуже сильно подобається, в неї дуже класний колір. Тому пишіть в коментарях, як вам ця помада, як вам колір. Дуже сильно вдячна вам за перегляд. Цілую вас і люблю.